Близько опівночі російські військові атакували Охтирку 15 ударними безпілотниками. 8 з них влучили по житловому сектору Охтирки, повідомив у Фейсбук очільник обласної військової адміністрації Олег Григоров. Внаслідок ударів виникли пожежі в різних місцях.
За моєю спиною домоволодіння, в якому було зруйнована господарча споруда та прибудова до неї. Також були пошкоджені два житлових будинки.
Пан Василь Юхимович на момент початку атаки був вдома удвох із дружиною.
Разів 15, мабуть, бабахнуло. Розбило все, бач. Вікна всі повилітали, кришу знесло. Десь рівно в 12, по-моєму, почалося. Я чув 13 вибухів, а хто скільки чув, я не знаю. Сусідів, да, пошкоджено дуже багато. І будівлі, і забори, і все на світі.
Пошкодження зафіксували на 5 вулицях міста. З-під завалів співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій врятували жінку, яку передали медикам, повідомили рятувальники у Фейсбук. На ранок у місті внаслідок влучань лишалося кілька осередків горіння. Рятувальники, поліціянти та волонтери продовжили свою роботу.
Тут було пряме влучання. Постраждала сім'я, їй оказали медичну допомогу. Взагалі по Охтирці було пошкоджено десь близько 40 домогосподарств. Зараз працюють всі служби і допомагаємо. Ми зараз їдемо ще, у нас там 5 локацій, будемо зараз почергово заїжджати, видавати стройматеріали, ОСБ пліти.
Анатолій Резніков переїхав до Охтирки з Великої Писарівки. В цьому будинку, розповідає, прожив 20 років.
Тільки із спальні вийшов в коридор і пролунав вибух на протилежній стороні вулиці, напроти нашої хати. Вийшов на вулицю, перебіг через дорогу, хотів узнати, чи потрібна допомога пострадавшим. З'явилися через хвилин через 15 МЧСовські пожарна машина. Ну і тушили загорання.
Як не відкіля взялися вони, о, з напрямку Сум перший був приліт, декілька, потім зі сторони Зінькова, так будемо по Гадяча, Полтавщини, це так друга група була, і третя група була шахедів, я вже зі щоту збився, то зі сторони Полтави.
Нальот швидкий такий був, тільки бах, бах. Ну і все дужче, дужче, потім як жахнуло тут рядом. І чую, посипались стекла везде, вікна посипались. Ну, я думав, у мене, бо подивився, в мене цілі, в мене пластикові вікна.
Ну, а потім вже всі вийшли дивитися, тут жуть, там пожар, воно через дорогу пахнуло. Там сильний пожар був.
Загалом травмовані 14 людей, з них троє дітей, повідомив у Фейсбук начальник обласної військової адміністрації Олег Григоров. У лікарні обстежуються 8 пацієнтів, решта лікуються амбулаторно. У найменшої дитини, 5-місячного хлопчика, гостра реакція на стрес, загрози його життю немає. Внаслідок удару пошкоджені 39 приватних будинків та один двоповерховий. Місця влучань обстежує спеціально створена комісія. Людям надаватимуть допомогу, говорить керуючий справами виконкому Володимир Гуць.
Залучено матеріальний резерв, наявний в Охтирській міській раді для ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, зокрема, це листи OSB, плівка, пена, ну і супутні засоби. Працюють люди, наші працівники комунального підприємства, ДСНСники на ліквідацію наслідків.
Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.